Головне, що інвестиції – це виключно ваша відповідальність. Хто б що не розповідав. Інвестиційний бізнес – це класичний бізнес. Він може прогоріти, він може вистрілити. Да? Це треба розуміти. І сліпо, як я знаю, от за цей час, допоки я в Академії мільйонерів інвестиційні проекти створила, величезна кількість людей, які надіються на відсотки, тобто маркетинг-план інвестицій людині продали, і вони беруть і вбухують величезну суму коштів, з якої їм треба пожити, похарчуватись, <laughs> ну, якісь базові потреби. Да? Інвестиції – це виключно ті кошти, які вам не те, що зайві, гроші ніколи зайві не можуть бути, але це те, що ви дійсно можете відкласти, і воно ключовим чином не повпливає на ваше життя. От що б вам не казали, да, які б там золоті гори не обіцяли. Головне – це перше, зберегти інвестиції і розуміти, що це як будь-який бізнес, він не має впливати на ваше життя тут і зараз.